Ви вже вдруге в Луцьку.
Так.
Як вам наше місто, публіка та дороги?
Дороги прекрасні, прекрасні дороги, ремонтуються, це дуже добре, що прогресуємо. Я знаю, що десь там об'їзну ще роблять, поки ми їхали, то добре потрясло нас, але в загальному прогрес є. Люди прекрасні, знаєте, ми в Луцьку, ми вже другий раз, і от завжди, знаєте, от така публіка не так перше так холодно сприймає, потім воно розкачується, розкачується до кінця, так має бути, в кінці воно виходить то, що треба, тому прекрасніша публіка, з якою тільки приємно приїжджати, працювати.
Скажіть, чи важко було починати, коли ви створювали проект? Не боялися провалу взагалі, як збирали команду?
Ну, звичайно, провали можуть бути, тому що ми маємо доволі унікальний формат. У нас немає ні плеєра, ні звуку, що ти включив, воно все працює. Та? Тут треба репетиційний процес, щоб бенд був і музика грала разом, та, і воно звучало, це не являється така це робота для того, щоб це зробити. Та? От, відповідно, звичайно, були великі ризики, і люди підбиралися на фоні не там якогось професіоналізму, просто колеги. Люди, які можуть щось робити, люди, які розуміються в гуморі. І я тішуся, що ми зібрали їх із Житомира. Тобто мені час зайняло десь до півроку зібрати тих людей, які зараз працюють з нами. Я дуже тішуся, що у нас такий прекрасний колектив саме колег. Тут немає якихось там людей, але люди просто тако товаришують, майже куми один одному, тако доволі, доволі, доволі добре. І тому, в принципі, думаю, що це є одна частина успіху.
А ще в чому ваша ще якась така родзинка, можливо, саме вашого колективу, чим ви відрізняєтеся від інших там юмористичних?
Ну, перш за все, це є live band, який грає саме в акустичному форматі. Якщо ви подивитеся інших варіантів, це більше такі драйвові там труби чи це. У нас більше такий класичний момент, він більш такий холодний, ну, в гуморі рідко хто це використовує. Так? Ми взяли цей ризик на себе, як поєднати інтелігентний шарм з жартами, з гумором, це доволі складно, але ми маємо такий досвід у Львові, як кабаре, який передався нам з Польщі, ще з Австрії, і ми помаленьку рухаємося в ту сторону, я тішуся, що у нас виходить.
Зрозуміло. А хто в вашій команді пише жарти і звідки ви черпаєте ідеї?
Пишуть всі хлопці, хтось менше, хтось більше, хтось не має можливості взагалі то робити, бо не надано йому Богом. Та? От, але черпаємо все з життя. Та? Тобто не треба далеко бігти, ти просто йдеш по вулиці, ти бачиш людей, ти бачиш, що вони говорять, ти маєш послухати, що вони говорять. Якщо жінка пиляє чоловіка, ти маєш собі запам'ятати, взяти собі на вус, і все, номер вже готовий.
Жарти з життя.
Звичайно, тобто люди люблять сміятися з того, коли вони бачать себе збоку. Там.
Ви часто розбиваєте машину своєї жінки?
Я особисто, я Був присутній при тому, коли вона сиділа збоку, і я чуть її не розбив. От, то жахливе це як, знаєте, як кіт такий, який готовий тебе роздерти, якщо забираєш в нього молоко, знаєш. От, то така можливість така в мене була. От, да, дійсно, практично всі не беруть. І це, до речі, цю ідею на цей номер, який про коли жінка вдарила машину чоловіка, мені якраз підтягнула моя дружина. Вона каже, давай пиши, то буде тема, то буде, давай, то треба зробити. О, так.
Зрозуміло. А скажіть, чим ви ще займаєтеся у вільний час? Крім того, як жартуєте, яке ваше хобі?
У мене хобі дуже багато. У мене є двійня, два хлопця, два сина. Тобто в мене хобі вмерти. Я дивлюся синку Пепе постійно. Знаєте, тако годинами можу сидіти, дивитися, тому що коли синка Пепе грає, вони мовчать і нічого не роблять. Тому є хобі. От. А так, як має хобі їх мільйон, в мене немає часу на них, тому що хлопці забирають доволі багато часу. Тобто, і навіть як я сьогодні от в Луцьку, от зараз вони вже пішли спати, мабуть, і вони завжди перед сном кажуть: тата, тата, де тата, типу, їм по 1,5 року. Двійня, два пацана, тому моє хобі все час вільний йде на них, а праця тут в гуморі для того, щоб реалізувати якийсь хороший, хороший продукт.
Зрозуміло. Скажіть, а який стиль гумору вам найбільше подобається, ви вважаєте ідеальним?
І немає, є два типи гумору, смішний і не смішний. Та? Тобто я вважаю, що якщо гумор не смішний, тобто люди сміються, то воно і є. Я недавно був в Британії на стендапі в Лондоні, так? Тобто їхній формат гумору я дивився. Тобто в основному він не відрізняється нічим. Може бути смішний і не смішний. That's it. От. І задача гумористів взагалі, типу, крім просто, щоб люди ржали, наша ідея, так, яку вони мають чимось вийти з номера, чи вийти з концерту, вони мають мати якусь думку, ну, про що відбувається, так, от. Там, ми завжди такі даємо такі номера, які такі проскальзують, як сьогодні, припустимо, був про Лондон, ми сьогодні показали про дві пані, яка одна іммігрантка, да, поїхала, де вони просто неймовірні патріоти за межами країни, а переїхати в Україну, ну, слабо. Ось, тому от такі нотки вони мають бути. Мені здається, що гумор має не тільки сміятися, він має виховувати через гумор. Це така форма культури, я думаю, все-таки.
А з гумористів світових тоді хто вам подобається?
Світових. Я слідкую за стендапами британськими, але так, щоб сказати, що в мене є якісь такі. Ну, типу, ну, звичайно, що можна дивитися, це Little Britain. Ну, мені подобається так, їхні саме не британські. Тобто все, що стосується Британії, це більше мені душі. Я не, мені Америка не подобається, американський весь стендап, тому що він є пошлий, і він є більше такий, я би сказав, на грані фолу. Британський він на грані смарту, та? Тобто, де вони не і ми туди я рухаю туди кабаре. Тобто, у нас, можливо, люди не завжди готові такі от глупості сприймати. Та люди готові окей, чим там є якийсь там жарт там доступніший, простіший, тоді можна сміятися. Тут британський гумор, він є більш такий сатиричний. Та? От Little Britain для мене це є їхнє саме comedy шоу, яке вони роблять. Для мене воно є доволі цікаве. Також в Норвегії хлопці роблять дуже гарну групу Ylvis, ви мусите їх знати по По пісні «What Does the Fox Say?» Та, ну, це стендапери. Тобто це вони мають комедійне своє шоу, і в них там родилася ця пісня, як нас, курва мать. Так само вони просто були в блоці, і в них так родилася ця група. Тобто вже потім не стала відома група Юлвіса, до цього це було просто TV Norge, називається їхнє стендап-шоу.
А як у вас виникла така ідея, хто був ініціатором це створення «Курва мать»?
От ця людина, а Курви мать, так?
Так.
Курви мать була ініціатором давно ідея, тому що ми всі живемо близько біля кордону. Та і як не хочеш, не хочеш, не крути, ми маємо якісь колеги, які возять сигарети чи папіроси та, до польського. От, і ну, Львів, він, ну, я думаю, так само, як і Луцьк, він має багато спільного з поляками, тому що нам треба співпрацювати з ними, знаєте. А якщо Шенген заберуть взагалі візи, то буде взагалі дуже bardzo będzie. Ось, тому я скажу так, що ідея родилася в мене особисто, я підключив Віктора. Віктор, щоб ви розуміли, ніколи не був в житті на кордоні, він ніколи не був за кордоном, він навіть не знає цю річ, але я вважав, що він буде правильна людина для цього. От, він вже відступає рік і курва мать, і доволі там популярний в інтернеті, і це все. І тільки 2 тижні тому я повіз на кордон і показав, як воно все виглядає. От він був в шоці, він ходив, дивився, як люди перелазять, там ховають, роблять животи собі сигарет, вони беремені. От для нього це був шок, він каже, це ми взяли неймовірну тему, я думаю, що так воно є.
На якому ви кордоні стояли, що там люди перелазили і ховали?
Це Шегині, файний кордон, то з Мостиська їдете на Шегині, там далі Медика. Ну, тобто це то є нормально, то є по-людськи. То таке як у вас Ягодин, тільки до нас Шегині.
Зрозуміло. Скажіть, як часто ви так жартуєте над собою, так як сьогодні на концерті?
Я вважаю, що люди взагалі мають з собою жартувати, тому що це є частина, ну, як можна сказати, частина, якщо ти не можеш жартувати над собою, тоді ти не зможеш бути як гуморист, тобто, ну, реалізуватися. Так? Тобто ти маєш чітко розуміти, що де є жарт, а де якась серйозна сторона.
Зрозуміло. А після виступів у вас є ще натхнення жартувати? Чи ви виснажуєтеся і вже?
Залежить від концерту, та? Тобто це залежить від концерту. Якийсь концерт надихає, якийсь концерт більш виснажує. От, але в будь-якому випадку проходить час, ти збираєшся з думками, ти виносиш щось і ти робиш, працюєш далі.
Зрозуміло. А тепер наостанок побажайте щось тим чудовим людям, що збільшують наші перегляди в мережі.
Я можу бажати тільки одного. Лайкайте те, що вам подобається, дізлайкайте те, що вам не подобається. Ось, і будьте, я знаю, будьте мудрі. Тобто мудрих людей мало, а я вважаю, ті люди, які є в інтернеті, вони мають можливість мати доступ до інформації більшої, тому ті люди мають піднімати цю країну. Має бути якась партія інтернету, я не знаю, треба зробити, мабуть. І партія Ютубу. YouTube партія, why not?
Все, дякую.
Дякую вам, все щасливо і тримайтеся, будьте здорові.